Так, він же в Україні, це Renault Trafic в довгій базі, в сірому кольорі. Вантажопасажир, такий, як ви хотіли. А саме основне, два і п'ять об'єм двигуна. Дизельний двигун. Подивіться, який красень, з кондиціонером, все як має бути. Ряд сидінь з ременями безпеки, підсвіточки. Ось така підлога. Невеличкі косметичні підкраси має. А саме основне, довга база. І хороший стан автомобіля. Парктроніки задні. Можливо, дообладнання у пасажира. А можливо, кому потрібно просто вантажопасажир. Вартість з контактними даними за посиланнями внизу. Телефонуйте, і ми обов'язково домовимось. А якщо потрібно, приженемо вам прямо до хати. Під під'їзд.